Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про кольквіцію. Кольквіція родом із Китаю. Привезена була в Європі на початку минулого століття і вперше зацвіла в Європі в 1910 році. Кольквіція рожева або кольквіція прекрасна – це листопадний кущ, досить високий, може досягати висоти 2-3 метрів. Родзинкою кольквіції є її надзвичайно щедре цвітіння. Квіти п'ятипелюсткові, дзвониковидні, зібрані у суцвіття. Дуже рідко зустрічаються поодинокі квіти. Квіти білувато-рожевого кольору. Молоді пагони рослини, як і листочки, опушені. Листочки прості, розташовані на стеблі супротивно. Овальні, загострені, яскраво-зеленого кольору, можуть досягати довжини до 8 см. Кольквіція – це світлолюбна рослина, але може добре рости у неповному затінку. Любить легкі родючі ґрунти нейтральної реакції, добре дреновані. Тому якщо ґрунт на вашій ділянці кислий, його треба розкислити вапном. Якщо має лужну реакцію, потрібно внести речовини, які підвищують кислотність до нейтральної. Ґрунт на ділянці, де росте кольквіція, має бути добре дренований, але влітку при посусі кущ потребує додаткового поливу. Обрізувати кольквіцію можна після того, як закінчиться її рясне цвітіння. А кореневу парость можна вирізувати в будь-який час. Кольквіція любить місця, які захищені від протягів, тобто розташовувати її бажано у південних частинах саду. Рослини хоча і виносять заморозки, але молодий цвіт може при цьому постраждати. Розмножують кольквіцію живцями, відсадками, поділом куща. Дуже рідко розмножують насінням.
Посадіть кольквіцію у саду і радійте її щедрому цвітінню. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій YouTube канал.